Усім привітик! Друзі, сьогодні у нас буде кардіо тренування. Отож, готуйте водичку, карімат. Ми сьогодні працюємо з власною вагою і працюємо ми на кількість повторів. Отже, розпочинаємо. Перша вправа у нас буде біг. Від початку карімата стаємо на край карімата, біжимо вперед чотири рази, піднімаємо високо коліна вгору і біжимо назад, закидаємо ніжки до сідниці. Не жаліємо себе, витрачаємо максимально калорій, отже, прикладаємо багато зусиль. Поїхали. І один, і назад. Два, три, вперед, і назад. Чотири, і вперед. І назад. П'ять. І вперед. І назад. Шість. Я перепрошую. У мене каріматик відбіг. Поїхали далі. Сім. Назад. Вісім. Дихаємо глибоко. Дев'ять. Не забуваємо, виконуємо по дванадцять повторів. Десять. Одинадцять. І дванадцять. Назад. Є. Відновлюємо дихання. І ще таких самих два круги. Поїхали. Друга вправа у нас буде, пояснюю. Відвели назад трішки таз, коліна призігнули, спинку завжди тримаємо рівно і не забуваємо про дихання. Саме основне. Раз, два і вниз. Раз, два, вниз. Раз, два, випад назад. Раз, два, випад. Два, випад. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще. Швидше. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Є. Ще два кола. Третя вправа у нас буде присідання з стрибком і махом ноги навхрест. Пояснюю, ручки за головою, присіли. Раз, два. Присіли. Раз, два, два. Піднімаємо ножку максимально високо до ліктя. Сідаємо, відводимо максимально таз назад. Продовжуємо. Три, Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. І ще два кола. Стрибок вгору. Раз. Лягаємо на животик повністю, піднімаємо одночасно руки з ногами і піднімаємося. Два. Три. Через коліна. І назад. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Не здаємось. Десять. І ще два рази. Одинадцять. Ух, тяжко. Дванадцять. І раз. Піднялись. І ще два кола. Напружили повністю прес, призігнули трішки коліна. Ми будемо робити стрибочки. Спина рівна, не забуваємо про дихання. Ми робимо чотири стрибочка в сторони. Три, чотири. І майже ноги разом. В сторону. Раз, два, три, чотири. Коли стрибаємо в сторону, старайтеся максимально прокрутити корпусом, щоб у вас включилися косі м'язи пресу. Готові? Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, два. Раз, два, три, чотири, три. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, шість. Раз, два, три, чотири, сім. Вісім. Раз, два, три, чотири, дев'ять. Не здаємось, давайте. Раз, три, чотири, десять. Ножки печуть вже. Раз, два, три, чотири, одинадцять.
Раз, два, три, чотири, дванадцять. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Є, ще два кола. Любі мої красуні, ми завершили наше кардіо тренування. Як ви замітили, вправ було менше, але ви зобов'язані виконати всі три кола максимально в активному темпі. Тоді буде дуже крутий результат і ефект від тренування. Не так важливо кількість вправ, як якісно їх виконати. Тому давайте, включайте і активно працюйте. Вправ небагато, але ви мусите зробити три кола і так, як потрібно. Гарного усім тренування. Чекаю на наступному.